Дорогі випускники, ніколи не переставайте мріяти. Завжди впевнено крокуйте до своєї мрії та мети. А ще я бажаю, щоб ви ніколи не забували тих, завдяки кому ви стали такими, якими ви є зараз. Це ваші батьки, ваші рідні і, звичайно, ваші вчителі. Я дякую кожному з вас за вашу витримку, за вашу витривалість, за ваші старання. Гадаю, що в цей непростий час ми спільними зусиллями змогли виховати гідне покоління людей. Ну і, звичайно, яке ж свято в нас без подарунків. Відділ освіти за підтримки селищної ради підготували невеличкі подарунки випускникам, які знаходяться у нас за кулісами, і після свята ви зможете кожен їх отримати. Але в нас сьогодні ще є випускник з відзнакою. Цей хлопчина показав гарні результати не лише в навчальній діяльності, а й гідно представляв свою школу, і не тільки школу, і громаду на всіх змаганнях, на районних, на обласних змаганнях. Тому ми хочемо ще додатково його відзначити окремим подарунком, тому запрошуємо Андрія до відзнаки. Ну і бажаю всім такого довгоочікуваного миру, злагоди у ваших сім'ях і успіхів!
Вчителем нелегко в школі працювати, ще важче класом невгамовним керувати, організувати на цікаві справи, розповідати про обов'язки і право, всіх вислухати, часом посварити, підтримати і надію в юних душах поселити.
Дорогі випускники, а пам'ятаєте, як все розпочиналося? Одного вересневого ранку ви, дехто з радістю та завзяттям, дехто з страхом та сльозами на очах, прийшли до школи. І зустрічала вас вчителька, з якою ви робили перше в своєму житті відкриття. Це була ваша перша вчителька. Вона заспокоїла вас, комусь витерла сльози, комусь поправила бантик, взяла за руку і повела до класу.
І сьогодні востаннє спробуйте прислухатись та запам'ятати напутні слова ваших класних керівників.
До слова запрошується класний керівник Кравець Наталія Анатоліївна.
Любі мої учні, хочу ще раз привітати вас з вашим святом, побажати вам щастя, здоров'я, цілеспрямованості, життєрадісності, кохання. І хочу, щоб ви запам'ятали три речі, які ніколи не можна повернути назад. Це час, це слово і це можливість. Ми так часто поспішаємо в доросле життя, що потім з часом хочемо повернутися в дитинство. Ми так дивимось в майбутнє, що забуваємо про теперішнє. Тому бережіть час, насолоджуйтесь кожною його хвилинкою. Обдумуйте всі слова, які ви кажете, бо слова – це як ті ключі. Якщо правильно їх підібереш, то можеш відкрити будь-яку душу. А якщо ні, то можеш ту душу зламати. Використовуйте кожну можливість, яку дає вам доля. Життя прекрасне, коли щасливі ви. Ще прекрасніше, коли щасливі ті, хто поряд з вами і завдяки вам. Тому бажаю вам е, миру, бажаю вам, щоб ви були щасливі, е, радісні, кохані обов'язково, і щоб всі ваші мрії здійснювалися. Добру путь, мої учні!
Ми усі колись прийшли у перший клас, світ дитячих мрій. Пізнали ми із вами разом, дарували ви світло знань усім, і за вами йшли. Ви в радості добра пізнання, люба перша вчителько Моя, ми стали як одна шкільна сім'я, і нехай у твоєму житті все буде добре, все гаразд, і скоро ми підемо у світи. Сьогодні вже настав прощання час. Не сумуй, посміхнись, подивись, які дорослі вже ми стали. Букви в зошитах, цифри на листках, зорі в небесах. Про все дізнались ми із вами, час нам далі йти у дорослий світ, згадувати вас. Ми будемо завжди з любов'ю, люба перша вчителько моя, ми стали як одна шкільна сім'я, і нехай у твоєму житті все буде добре, все гаразд, і скоро ми підемо у світи. Сьогодні вже настав прощання час. Не сумуй, посміхнись, подивись, які дорослі вже ми стали. Люба перша вчителько моя, ми стали як одна шкільна сім'я, і нехай у твоєму житті все буде добре, все гаразд, і скоро ми підемо у світи. Сьогодні вже настав прощання час. Не сумуй, посміхнись, подивись, які дорослі вже ми стали.